Чому є зміст додивитися цей епізод до кінця? Сьогодні ми поговоримо про те, чому більшість людей не використовують наявний на сьогодні потенціал AI-асистентів. І спробуємо розібратися, що і як з цим робити. Пройдемося по трьох кроках. Перший крок – це вибір персонального AI-стеку, тобто коротко обговоримо плюси та мінуси найпопулярніших та найнеобхідніших AI-інструментів. Другий крок – обговоримо та спробуємо навчитися базових фреймворків промптингу. І третій крок також буде короткий приклад, як почати формувати свою базу промптів та загалом інструкцій різних підходів для ефективнішої та якомога більш персоналізованішої взаємодії з AI. Перед початком традиційно невелике прохання, якщо вам подобається і корисний подкаст Flow, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, підпишіться на проект на Ютубі, поставте лайк, поділіться посиланням на цей епізод зі своїми друзями. Це допомагає проекту. Дякую. AI дуже швидко трансформує взаємодію та підходи на професійному та особистому рівні. ChatGPT досяг 100 мільйонів користувачів за 2 місяці. Це на той момент швидше, ніж будь-який інший продукт в історії. Для порівняння, наприклад, інтернету знадобилося десятиліття для поширення та загального використання. Проте велика кількість людей не використовує його потенціал повною мірою. Очевидно, що йде мова про той потенціал, який доступний в контексті AI на момент запису цього відео. І причина тут не в складності самої технології, а скоріше в невмінні правильно використовувати уже наявні інструменти. Я вже не раз повторював, що на сьогодні бачу дві основні проблеми загалом в контексті AI та AI-агентів. Це стосується в першу чергу бізнесу, але те саме, в принципі, можна сказати і про персональне використання. Перша проблема – це переоцінка, тобто це тоді, коли очікування значно вищі за реальність. І друга проблема – це недооцінка. Наприклад, після якогось одного невдалого досвіду люди банально саботують подальше впровадження чи використання якогось конкретного інструменту. Що з цим робити в контексті бізнесу – це окрема тема, і про це поговоримо якось іншим разом. А от в контексті персонального використання для максимізації користі взаємодії з AI, знову ж таки станом на сьогодні, бо все дуже швидко змінюється, є одна проста порада, ідея, і ця ідея звучить так.
Не сприймати штучний інтелект як до ідеалу написане та протестоване програмне забезпечення, а умовно ставитися до AI як до дуже старанного та такого, знаєте, енергійного асистента-стажиста. Він хоче бути корисним, на всі ваші прохання майже завжди каже так, готовий працювати 24/7, але йому банально бракує досвіду, наприклад, для того, щоб встановлювати межі або критично оцінювати завдання, чи для того, щоб розуміти вас, ваші потреби, ваш контекст без слів чи за вашими натяками. Коли ви використовуєте таку метафору, ви починаєте ставитися до нього не як до ідеальної машини, а як до молодшого колеги, і, відповідно, ваша взаємодія відбувається по-іншому. Бо ви даєте чіткі інструкції, перевіряєте результати, а коли він помиляється, ви просто просите спробувати ще раз, даєте більше контексту, більше деталей і не очікуєте, що він читатиме ваші думки. На екрані зараз три типи AI Workflow. Це така базова ілюстрація, якщо говорити про те, як саме зараз AI можна інтегрувати у ваше життя та бізнес. І перший рівень – це Non-Agentic Workflows, це найпопулярніша форма, це форма чату, асистенту, де ви вводите запит, модель його обробляє і одразу віддає відповідь. Приклад – це ChatGPT. Тобто тут все відбувається в форматі чату, запит, відповідь. І що важливо, напевно, це те, що саме цей рівень сьогодні може дати найбільше практичної користі усім людям. Другий рівень – це Agentic Workflows. Це тоді, де AI вже не просто відповідає в чаті, а де він має якусь конкретну ціль, створює план, виконує дії і може навіть перевіряти результат. Як приклад, можна взяти Copilot, який допомагає писати код. Він реально допомагає його писати, а не просто підказує. І третій рівень – це вже рівень AI-агентів. Це вже повноцінні, можна сказати, цифрові працівники, які потенційно розуміють ваше середовище, розуміють календар, пошту, Slack, документи, можуть визначати, що робити, як, коли, з ким синхронізуватися. Вони в ідеалі здатні планувати, виконувати дії, перевіряти результат і навіть адаптовуватися на ходу. Але поки що це більше звучить все ж таки як недалеке, але все ж майбутнє, ніж як щось, що працює на масштабі для більшості людей та компаній.
Тому сьогодні я хочу зупинитися саме на першому рівні, на рівні non-agentic workflows, тобто на взаємодії з AI-асистентами. Бо, як на мене, парадокс у тому, що зараз найбільший важіль і найбільша користь не в агентності чи в якихось складних системах та інтеграціях, а в простоті і в звичці системного та правильного використання найпростіших інструментів. Базові автоматизації, правильні промпти під конкретні задачі, можливо, кастомні GPT – це речі, які станом, знову ж таки, на сьогодні коштують не так багато, але, знову ж таки, при правильному використанні можуть давати максимальну віддачу. І саме тут сьогодні лежить реальна користь для більшості людей. Багато людей сьогодні серйозно недооцінюють, скільки потенціалу можна розкрити просто через впровадження базових AI workflow, тих, що допомагають систематизувати, писати, аналізувати, планувати, і яку роль в цьому відіграє навчання себе та своїх команд. Особливо зараз, коли правила гри змінюються на ходу дуже швидко. Наприклад, OpenAI буквально на днях зарелізило Agent Builder, і це точно вплине на пришвидшення поширення AI-агентів в цілому. Попри все це, ще раз, зараз є зміст інвестувати свій час в навчання та взаємодії з найпростішими workflow, тобто в зрозумілі для вас робочі use cases застосування AI саме під ваші операційні завдання та запити. І для дуже великої кількості завдань достатньо просто про версії будь-якого популярного продукту. Отже, з чого почати? Перше. Виберіть та сформуйте свій AI стек, тобто інструменти, які найзручніші саме для вас. Загалом зараз AI-ринок виглядає як такий переповнений, власне, ринок, тобто базар, на якому з кожного кутка хтось кричить слова «найкращий», «революційний», GPT-killer і так далі. Насправді більшість проєктів – це надбудова над моделями та продуктами лідерів. Звичайно, є топові нішові проекти, натреновані на спеціальні індустрії та під спеціальні потреби, і особисто я за останні вже майже 3 роки протестував десятки продуктів, а на ринку їх тисячі. До речі, в нас на сайті EasyFlow є розділ AI Tools, можете туди глянути. Але об'єктивно для нормальної персональної роботи, тобто персонального використання, достатньо і одного правильно налаштованого продукту. Ну окей, для того, щоб закрити більшість потреб та ще й зробити так, щоб одна модель перепровіряла іншу, 5-7 продуктів точно з головою вистачить навіть для найбільш просунутих користувачів, чи як там колись писали в резюме про навики володіння ПК.
Далі коротко про те, чим я користуюся, та про мій досвід та думки щодо всіх цих інструментів та їх відмінності. Навряд чи буде правильно сказати, що серед AI-лідерів є якийсь найрозумніший асистент та модель. Вони постійно змінюються, оновлюються, конкурують між собою і так далі. Але я б сказав, що основна їх відмінність – це просто різний стиль та підхід до виконання власне роботи та завдань. Почнемо з чату GPT від OpenAI, і, напевно, правильно буде сказати, що зараз це вже не просто AI-чат-асистент, це вже потрохи стає більше схожим на операційну систему для роботи в цілому. OpenAI оновлює свої моделі швидше, ніж будь-хто інший, а їх demo day стали чимось тим, чим були презентації від Apple для техсвіту. Також загалом ChatGPT має найбільшу екосистему з Custom GPTs і API інтеграцій, а тепер вже і вбудований AI Agent Builder. Хоч інколи, особливо якщо не давати контексту, він, як і всі інші моделі, може видавати галюцинації та фантазувати, але в цілому для мене саме через цю екосистемність та першість, так би мовити, це основний інструмент. Далі Gemini. Він глибоко інтегрований в Gmail, Docs, Android і загалом заточений під екосистему Google Workspace. Якщо це ваше середовище, то зручно, бо, наприклад, ви можете писати лист в Gmail, і Gemini одразу пропонує шаблон, а в Google Docs може підсумувати документ, в Excel може допомагати з формулами чи аналітикою. Плюс, якщо у вас бізнес-версія, то Google обіцяє, що дані приватні і він не використовує їх для тренування своїх моделей. Загалом їх продукти за останній час, як на мене, зробили величезний прорив в порівнянні до того, що було на старті AI-гонки. Є куча класних експериментів та фіч з коробки, Storybook, нанобанани і так далі. І хоч з мого досвіду Gemini часто краще за ChatGPT справляється з великими текстами та корпоративними документами, але все ж таки, як на мене, у своїх відповідях іноді він занадто корпоративний та обережний. Perplexity. Якщо ChatGPT інколи може щось додумати та дофантазувати, то в принципі Perplexity інший. Він менше думає чи фантазує, він більше займається саме пошуком джерел. Perplexity розроблено як інструмент для пошуку та узагальнення інформації саме з акцентом на достовірності. І це, власне, є їх основною фішкою та перевагою. В них є свій agent браузер, який називається Comet.
Він вміє входити в ваші облікові записи, наприклад, пошта, календар, щоб виконувати дії від вашого імені. Наприклад, він може ідентифікувати список усіх email-розсилок, на які ви підписані в вашому аккаунті Gmail, і відписатися від них, якщо ви йому скажете це зробити. В теорії звучить класно, а на практиці поки що працює з скрипом. Загалом, як на мене, браузер ще поки сирий і досить непередбачуваний. В цілому, безкоштовна версія Perplexity, якщо це не основний інструмент, це ок, але якщо маєте PayPal аккаунт, то можете отримати 12 місяців безкоштовного Perplexity Pro, а лінк додам в описі. Далі Claude від Anthropic. Це цікавий продукт. Якщо Perplexity схожий на такого AI-інтернет-серчера, то Claude більше схожий на письменника. Як на мене, він найсильніший в роботі з текстами. В цьому контексті в нього виходить все якось дуже людяно, інколи навіть на рівні редактора якогось топового журналу. Тобто Claude пише глибше, дуже добре тримає структуру, контекст, має контекстне вікно до 200 тисяч токенів, що дозволяє аналізувати цілі книги або великі транскрипти без розбиття їх на частини. Можливо, саме для роботи з довгими текстами, сценарії, креативи, статті це найкращий варіант. Але, напевно, лише платна версія. Grok – це модель від компанії xAI, створеної Ілоном Маском. Її головна відмінність від інших у тому, що вона підключена до реалтайму через Twitter-стрічку, тобто модель натренована на власному наборі даних xAI, плюс використовує стрічку Твіттера як живе джерело для навчання і відповідей. Тобто, умовно, основна перевага Grok – це актуальність. Ну і загалом Grok позиціонується як AI з характером. Команда навмисно залишила в моделі сарказм, гумор і прямоту. Тому, якщо ви працюєте в медіа, аналітиці, маркетингу, потенційно Grok може бути хорошим інструментом для вас. В цьому контексті єдина порада: якщо маєте змогу, заплатіть за платну версію свого основного AI-асистенту, бо безкоштовна версія у всіх можливих розуміннях даватиме гірші результати. Звичайно, якщо ви мегапрофесіонал і технорд, ви можете спробувати вчитися розгортати свої локальні моделі. Але, на мою думку, окрім приватності, це рідко має якусь іншу перевагу. Далі ще декілька інструментів, які варто розглянути для того, щоб додати їх в свій AI stack. Один з таких інструментів – це Notebook LM. Це AI-аналітик від Google, який працює лише з вашими джерелами і видає відповіді з цитатами. Зазвичай він не продукує ніяких додуманих галюцинацій з інтернету. Всі результати, які він дає, прив'язані і беруться до PDF, документів, лінків, які ви самі додали. Про нього, до речі, я записував окремий епізод.
Ще один такий інструмент називається Recall. Це така цифрова пам'ять. Насправді, логіка та навіть інтерфейс цього продукту дуже нагадує Notebook LM, але якщо Notebook LM – це аналітик, то Recall – це така цифрова пам'ять на стероїдах. В нього можна завантажити майже будь-який контент, знову ж таки статті, подкасти, PDF, зустрічі, відео, а він перетворить все це в єдину базу знань, з якою ви зможете спілкуватися. Перевага – це дуже круто, бо дуже круто мати швидкий доступ до, власне, своїх думок або до своїх взагалі документів і своєї бази даних. З недоліків це точно вимагає дисципліни, і якщо не систематизувати і не структурувати тегами всі свої записи, то цей контент, скоріше за все, просто перетвориться на такий розумний хаос. Ще в контексті свого AI-стеку дуже важливими є інструменти для транскрипції аудіо. Так, ChatGPT, наприклад, вже має базову транскрипцію, завантажуєш аудіо і отримуєш текст. Але це не завжди добре працює, особливо для великих файлів. Тому для транскрипції довгих розмов можна використовувати спеціалізовані сервіси, і один з таких сервісів – це Plaud AI. Це взагалі фізичний девайс, такий кишеньковий AI-диктофон, розміром як кредитна картка, його можна закріпити ззаді на свій телефон, і він може працювати автономно, тобто він одразу може записувати, транскрибувати і аналізувати розмову. Також окремо він працює як SaaS-транскриптор, тобто ви можете завантажити свій записаний будь-де файл, і він його так само опрацює. Ще одним важливим елементом вашого AI-стеку повинна бути база даних. Тобто те місце, де ви зберігаєте та де систематизуєте всю цікаву для вас інформацію та взагалі всі матеріали. Для мене таким інструментом є Notion. На сьогодні він в поєднанні з Google Docs є центром моєї, скажімо так, digital екосистеми. Після того, як ви визначилися своїм AI-стеком з інструментами, які вам підходять, потрібно прийняти простий факт, що для AI якість даних – це, в принципі, найважливіша історія. Якість даних – це також про якість ваших запитів. Відповідно, якщо ви ще цього не зробили, вам потрібно розібратися хоча б з основами промптингу. Підходів до промптингу є досить багато. І я зібрав найпопулярніші або найвідоміші в документі, лінк на який ви знайдете в описі до цього відео. Зараз ми зосередимося на дуже простому, але ефективному фреймворку, який пояснює, власне, як формулювати промпти так, щоб AI давав не щось приблизно, а максимально можливий, точний, корисний для вас результат.
Цей фреймворк називається TCREI – Task, Context, References, Evaluate, Iterate. Отже, перейдемо до самого фреймворку. Перше – це про task, тобто про формулювання задачі, про роль та про формат. Персона, роль. Тут важливо вказати те, з якої експертизи вертикалі має відповідати модель. Тобто, коли ви кажете «уяви себе експертом з комунікації в стилі Кріса Воза», ви вказуєте AI-моделі, з якої частини своєї гігантської бази знань вона повинна черпати інформацію. І це фокусує відповідь і робить цю, власне, відповідь набагато релевантнішою. Приклади: професійний спічрайтер, маркетинг-директор з 10 роками досвіду, або поясни для мого менеджера, клієнта, команди. Далі це, власне, формат відповіді. Його теж потрібно задавати для того, щоб модель розуміла, як вам відповідати, в якому, власне, форматі. Короткі речення, таблиці, 3 варіанти, 10 варіантів, 200 слів, 2000 слів, executive summary, есе. Тобто це теж дуже важлива історія. Другий пункт – це про контекст. Давайте якомога більше необхідних деталей. Контекст – це важливо, бо без нього AI вільно фантазує. А з ним, коли ви його даєте, думає у вашій логіці. Загалом є поняття контекстної інженерії. Це частина промпт-інженерінгу, така, можна сказати, знову ж таки, на стероїдах. І тут теж можна користуватися ідеєю і використовувати простий тест. Тобто в цьому контексті, якщо ваш колега-асистент не зможе виконати завдання на основі ваших інструкцій, то не варто очікувати якісної відповіді і від AI. Приклад. Замість «зроби звіт по роботі компанії» варто деталізувати і надавати контекст в такому форматі. Зроби звіт по компанії, квартал третій, виручка, маржа, ключові ризики, запропонуй три рішення. Аудиторія – всі працівники компанії, також ті, які не в контексті всіх деталей та бізнес-операцій. Тон лаконічний, без сленгу, обсяг до 2000 слів. Третє. Третє – це про references. Тобто, знову ж таки, це про приклади. AI працює краще, коли має приклади. Тому давайте йому зразки, на які він може опиратися. Попередні листи, бренд-гайдлайни, посилання, детальні документи, tone of voice, приклади найкраще виконаної роботи і так далі. Якщо тема абстрактна, можна обійтися без референсів, але, знову ж таки, будь-який референс зменшує можливість галюцинації і підвищує релевантність. Четверте – це evaluate, тобто це про те, щоб ви оцінювали результат. Варто перевіряти, чи відповідає відповідь заданому формату, ролі, аудиторії і взагалі вашим цілям. Чи є конкретика, якщо були задані цифри, чи є власне ті цифри, чи пропонує модель наступні кроки, чого не вистачає. Контрольні запитання – це наскільки якісним є результат, що потрібно скоротити, уточнити, переструктурувати і взагалом, чи вирішує це завдання, яке я ставив. П'яте – це iterate, тобто уточни і повтори. Якщо результат неякісний або не відповідає вашим очікуванням, то вам слід додати нові умови, критерії якості, приклади, змінити формат або навіть скорочувати промпти. Ось декілька варіантів промптів для швидкої ітерації. Скороти на 30%, але збережи суть. Зроби це в 100 разів більш детально. Перепиши як не для технічної аудиторії. Додай таблицю з трьома альтернативами та критеріями вибору. Постав 5 запитань уточнень перед тим, як відповідати. Підготуй 3 варіанти відповіді на це запитання. Також тут ще можна використовувати таку техніку, яка називається Chain of Thoughts. Техніка мислення крок за кроком, і це досить цікавий підхід в промптингу, бо змушує AI не просто генерувати відповідь, а умовно мислити послідовно і пояснювати вам, як він дійшов до цього висновку, до цього результату. Ідея проста: коли модель проходить через логічний ланцюг, вона робить менше помилок і менше галюцинує, загалом дає глибші висновки. Це такий спосіб, ніби власноруч ввімкнути аналітичний режим штучного інтелекту. Базовий шаблон промпту приблизно такий. Подумай крок за кроком, які фактори потрібно врахувати, поясни, які припущення ти робиш на кожному етапі, потім обери найкращий варіант і обґрунтуй, чому саме він. Chain of Thoughts особливо ефективний для завдань, де важлива логіка, аргументація, аналіз чи рішення з кількома змінними. Стратегія, продукт, стаття, аналітика. Цією технікою AI ніби переходить з режиму просто генерації тексту в режим такого більш аналітичного мислення, і це дає вам змогу бачити процес. І, власне, мати можливість впливати на цей процес з своїми додатковими уточненнями та додатковими промптами. Отже, після вибору інструментів, базового розуміння промптів, ці, власне, промпти та загалом усі інструкції та документи, які допомагають вам краще взаємодіяти з AI, потрібно збирати в свою базу знань. Для цього перша та основна порада звучить так. Шукайте та читайте першоджерела.
Майже всі лідери мають свої бібліотеки промптів. Ось тут промпти, приклади від OpenAI, тут Google Studio за своєю промпт-галереєю, а, наприклад, ось тут Anthropic теж має свою бібліотеку промптів. Отже, аналізуйте, вибирайте найкраще, систематизуйте та збирайте з цієї всієї інформації свою бібліотеку промптів. Якщо промпт хороший, він не має жити просто в історії чату, він знову ж таки має бути в вашій базі даних. Тому ще раз, створіть собі власну бібліотеку промптів в Notion чи де вам зручно. Задайте теги. Ті промпти, які використовуєте найчастіше, взагалі варто додати в Keyboard Shortcuts або Text Replacements, щоб мати швидкий доступ до кожного з них і кожного разу не копіювати їх вручну. Також в контексті першоджерел хочу показати вам внутрішній генератор від ChatGPT use cases для роботи. Тобто, ще раз, це офіційний GPT від OpenAI, який, власне, допомагає адаптувати взаємодію з асистентом під конкретну професію та вашу роль. Фактично, це prompt builder всередині ChatGPT. Отже, як це працює? Ми заходимо в цей GPT, нагадую, що це офіційний GPT від OpenAI, натискаємо Let's Get Started, бачимо, що він починає думати, формує нам запит. Ми його давайте попросимо перейти на українську мову і відповідає. Я тут, щоб допомогти придумати, як найкраще використовувати ChatGPT у вашій роботі. Будь ласка, поділіться назва компанії за бажанням, ваша роль, посада, що ви робите. Кілька речень про зону відповідальності, ключові метрики та поточні проекти. Ось, це доволі базова і недеталізована інформація про мої компанії, про те, чим я займаюся, KindGeek, EasyFlow, Flow Podcast, моя роль та посада, і така дуже недеталізована інформація про те, знову ж таки, чим я займаюся, чим займаються ці компанії. Я б, звичайно, вам радив робити набагато більш детальний опис для кращих результатів, але так як це приклад, то тут просто декілька слів, декілька речень. Надсилаємо йому, знову він думає, аналізує, генерує таблиці і, відповідно, підсумовує про проекти і дає свої поради, як найкраще почати роботу з чатом GPT. Кейси та підказки. Описує use cases, дає промпти, пояснює напрями і ще навіть тут дає різні нотатки.
Тобто поради, як отримувати ще кращі результати, використовуючи ці промпти. Ще версія з промптами для поглибленого використання. Тут всякі різні варіанти з Deep Search і підсумки про наступні кроки. Знову ж таки, це просто приклад. Тестуйте, пробуйте, користуйтесь. І я думаю, що це, в принципі, може допомогти вам сформувати або доформувати свою базу промптів та інструкцій для кращої взаємодії з AI-асистентами. Посилання на все це також буде в лінку в описі до цього епізоду. На сьогодні це все. В наступному відео будуть ще багато прикладів та ідей, як використовувати AI ефективніше, зокрема робота з проектами, інструкції і так далі. Дякую, що подивилися це відео. Почуємось.